Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Попадаю в дно списка. Я граю на дев'ятому рівні, це T L сім сто двадцять, як ви вже можете бачити, і попадаю грати проти десятих рівнів, умовно кажучи, якщо так можна сказати. Ну і звісно, бачу, що в команді противника є три важких танка, два середніх танки і дві П Т САУ. І їду на допомогу нашому Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, хоча, звісно, я гадав, що з нашою ТВПшкою поїде ще об'єкт вісімдесят четвертий, але об'єкт вісімдесят четвертий ще стоїть на ріспі. Не знаю, чи він е, спить, чи що з ним відбувається, друзі. Різні ситуації бувають, може в когось там пінг, може мамка покликала поїсти, там, не знаю. Бувають різні моменти, тому їду, їду допомагати Т В П самостійно. Тут в нас хомяк приїжджає. Ну і, звісно, бачу, що хомяка треба грати. І грає наш Т В П його, отримує один шот від нього, встигає він дати, і Т В П забирає хомяка. І я собі спокійнесенько кадешусь, і тут бачу, ще один хлопець на хорі грає. І хорі тут такий дуже цікавий хлопець, непростий, мабуть, бо він бачить, що T L сім сто двадцять можна пробивати в лючок. Ну і він постійно цілить в лючок, але цілить якось так погано і не влучає, або мені просто щастить в цьому бою. Ну, а я що? Я перемикаюсь на голду і голдою пробиваю його прямо в фейс, тому що дуже якихось варіантів в мене багато немає, лише так, і можу сказати, що голда тут супер нормальна, це кумулятивні снаряди, на яких, ну, нормально вони заходять по танкам. І на цьому танку комфортно грати навіть проти десятих рівнів. Що ми бачимо? Наш Т В П став кадешитись, як я зрозумів, але тут дуже цікава історія з цим Т В П відбувається. Він кадешиться, щось у нього не так, він просто стоїть на місці, незрозуміло. А Хорі знову ж таки не пробиває мене і не проходить альфа у мене, не забираю я Хорі з цього пострілу. І в нашій команді вже лишилося три танки, тобто один важкий танк, якому зараз теж буде хеппі-енд. А у нас залишається сімсот четвертий, який хоче чомусь ТВПшку забрати, але з підпалом він відправляється в ангар. Ну і залишаюсь один я з моїм Т В П.
А Т В П що? Т В П спить або його викинуло з гри. Залишаємось проти чотирьох танків. Тут і ворожий Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, сорок п'ять нуль два, це дев'яточка. Ну, Хевік, який вже трьох фрагів зробив, ну і є сотий. Ну, вирішаю, що робити, друзі. Треба їхати на зустріч. Ну і так добре сталося, що правило номер один в мене працює. Я максимально засейвив хпшок. Ну, щось там смикається ТВПшка, але якось м- дуже, дуже нецікаво. Десь він вже поїхав в іншому напрямку. Хевік поки що роздає результативно два постріли з свого барабану. І гадаю, що треба відпрацьовувати зараз саме Хевіка. І тут ще є сотий, ну а мені чомусь тут не підфартило через каточок пробити є сотого, тому розумію, що Т п'ятдесят сім Хеві ще на ка де, ну і я ж дно списку, я їду, <laughs> їду на Хевіка, а Хевік робить перший постріл і не попадає в мене. Але я вже отримую від Є сотого і знову ж таки Хевіка я не пробиваю. І, мабуть, вже якась така паніка була, але розумію, що Хевік підставляє гармату і відправляється в ангар суто через пробиття в башню. А тут хитрий, який у нас є сотий, і от просто на відкаті забираю його в борт і залишається у нас сорок п'ять нуль два. Звісно, німці мають гарні гармати, і ці гармати, вони найточніші в грі, і це я розумію. Трошки стаю від кутів тут, аби зробити результативний постріл, тому що я розумію, що, скоріш за все, за все сорок п'ять нуль два буде їхати забирати нашого Т В П. Ну, а в Т В П якісь проблеми. Т В П він майже не грає, він стоїть і щось в нього відбулось таке, чи то пінг був, я не знаю, може якісь ще якісь лоси, не знаю, все може бути в цій грі. Ну і тут вже просто голду підрубаю і танкую чотириста шістдесят, і мені просто щастить, що я танканув чотириста шістдесят. Але, друзі, це відео для того, щоб ви зрозуміли, що дно списку, якщо ви попадаєте в дно списку, це не є вироком, це майстер Редлі Вотерс, ну і ще спартанець. За такий бій ми отримали тут п'ять тисяч п'ятдесят сім шкоди, п'ять фрагів, ну і бачимо, що це сто вісімдесят дві тисячі срібла.
Ну і це по дамагу. І що можу сказати? Що Т В П чотири п'ятсот накидав. п'ятдесят вісім відсотків перемог має. Стосовно об'єкта, зрозуміло, що він тут нічого не накидав, але справа в тому, що разом з Т В П ми зробили майже десять тисяч шкоди. От такі, друзі, справи. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. І пам'ятайте, що все буде Україна, а я вам бажаю гарних боїв. Пока.